Це такий зоопарк, по якому ми їздимо на машині, тупо і зупиняємося на кожній точці. Oh my God, куди ти скачеш? Взагалі незнайомі люди возять, підказують, показують це.
Shopaholic.
Ціни покажу, що до чого. Купив їх за п'ятсот гривень. Тут вони на сто гривень дорожчі. Купляю однозначно цю, оцю. How many money you spent to clothes? Ви колись бачили аутлет від шоколаду? Сири, такі от приколяси, сосиски, булки, йогурт. Що можеш сказати взагалі? От магазини ці оці європейські.
Ціна якість, все, no comments. Ціна якість.
Трохи незвичне місце для початку відео, але що зробиш? Сьогодні наш вихідний, ми не захотіли сидіти вдома, і ми з Ростіком, моїм напарником, вирішили піти в сусіднє село. У нас ні магазинів, ні автобусів, нічого нема. Я вирішив скоротити, Ростік не захотів зі мною йти, тому я от зараз піднявся от сюди і піднімаюся далі, вон туди. По суті, отам має бути дорога. І там ми з Ростіком маємо зустрітись. Але даремно Ростік не захотів піти зі мною по скороченому шляху. Але також такий своєрідний екстрим, він потрібен в нашому житті. О, бо я вже походу бачу дорогу. Та невже я вийшов. Yes. Я це зробив. Чекаю на Ростіка, і щось дуже довго його вже нема. Зараз я йому позвоню, запитаю, може він заблудився десь. О, пішли гудки, добре. У нас карточки німецькі ми всі покупляли за двадцять євро. За шість.
Алло.
Де ти є?
Йду, коротше, в це село по дорозі.
Ти до мене не йдеш?
Ні.
Блін, я тебе тут чекаю, чого ти нічого не сказав?
Та я п- кажу тобі, в мене телефон вирубається щось, бля.
Туди, так якщо телефон вирубається, то не більше краще до мене піти, ніж самому йти в то село. Коротше, вообще піпець, блін. Я тут чекаю Ростіка, а він пішов сам без мене. Ми ж тут взагалі нічого не знаємо, як, що, до чого. І тим більше, тільки що написала наша співробітниця, що нас сьогодні їде в зоопарк, в другій годині буде в нас і може нас забрати з собою. Треба сказати Ростіку. Ми ж тут нічого не знаємо. Ростіка телефон ще виключається, він вирішив сам піти. Ну, блін, ну я в шоці з того, як? Дивись, ми домовилися, що я піднімаюся сюди, а ти обходиш теж сюди йдеш. Ну то йди вже сюди тоді. <clears throat> Ми ж так домовлялися, правильно?
Та я ще взагалі вже, типу, не розумію, чи є сенс туди йти в те село, бля. Ми дійдемо в це село, бля. Що ми там встигнемо побачити, і нам треба буде вертатися.
Ми можемо їй сказати, що ми в тому селі зараз і все.
Ну напиши їй, окей, якщо вона забере нас, тоді я йду до тебе. А ти не знаєш, а вже кажеш, що вона нас забере.
А чого вона має нас не забрати?
Напиши, ну окей, напиши їй, скажи, що ми будемо в тому селі.
О, блін, як все проблематично. Просто жесть. Ростік не хотів сюди підніматися, тому що через ті хащі він сказав, він обійде. Потім я до нього дзвоню і кажу, ой, та що я буду обходити, я йду прямо туди. І от з того почалися всі проблеми. Анна пише.
I want to be with at fourteen o'clock. В другій годині. Зараз йдемо в то село, там що встигнемо подивитися, що не встигнемо. Поки нас забере Анна, і будемо їхати в якийсь зоопарк. Я навіть не знаю, що це зоопарк, ну, але подивимося, думаю, по-любому буде цікаво. І так прикольно, що нас співробітниця нам пише на в снапчаті, допомагає нам, все підказує, така привітна, їздить з нами, нас показує, каже, я розумію, що у вас нема машини, що вам тут тяжко, бо в селі без машини дуже тяжко. Автобуси тут не їздять, такі маленькі села. Вона каже, я все розумію, тому якби можу я вас забрати. Я кажу, це є, напевно, проблематично для тебе. Вона каже, ні, це для мене не проблема. Дивіться, народ, хто йде. Не пройшло і три години. Чого ти пішов туди? Ми ж домовились тут зустрітися. Ти хоч би попередив мене, що ти йдеш.
Ти, ка- ти кажеш, та телефон виробився, я до тебе писати, баг виробився, я його заключив, думаю,
Я тебе... Ні, ну як телефон виробився, то вже б краще тобі до мене було, як, як ти знав, що я тебе чекаю.
ну, типа, та ні, я хотів його включити, типа, знаєш, щоб тобі зразу все, сконектити з тобою.
Виробився, ти ти вирішив, а пофіг на Коваля піду.
Я тобі вже, ні, я тобі вже, типу, пишу, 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 десь тут чи ти дзвониш.
Аня каже, без проблем, кинете мені локацію, де ви є, я вас заберу.
<clears throat> Вона що казала?
Добралися ми до того місця, куди ми планували. Це звичайний майданчик в німецькому селі для дітей. Які лавочки. Отакі лавочки тут можна лягти. Згадайте, які в нас в Україні в селі дома. Які дороги тут. Я не знаю. Ого. Офігеть. Скільки ми кілометрів тільки що пройшли? Коротше, не знаю скільки, але дуже багато. І зараз отак от лягти. Що скажеш, Ростік?
Во. Насолоджуємося краєвидом.
Да. Ми зустрілися вже з Анною і їдемо в цей зоопарк якийсь міні. Іменно машина просто для, не для понтів, а для засобу пересування. Заплатили за вхід в зоопарк десять з половиною євро.
Direkt gegenüber ist die Fleischerei, schafft er in einer Minute von hier, wenn die Kinder ein bisschen länger füttern wollen.
Круті мавпи, було класно. Тепер ми будемо дивитися на орлів. Ось такі краєвиди. І зараз ми теж будемо чекати на шоу. Буквально п'ять хвилин і будуть шоу з орлами.
Kreuzen, haben wir nicht als Lockvögel genutzt. Die meisten der Eulen hat man verfolgt. Ne, ihr beiden denkt ihr vielleicht mal kurz an den Schalldämpfer beim Arbeiten. Dankeschön.
Ого.
Einfach. Sie setzen sich irgendwo in einen Baum oder nutzen Bäume und Büsche, um unbemerkt an ihre Beute heranzukommen.
Орел літає тупо між людьми. Вообще жесть.
So wie jetzt gerade gezeigt, ihre Opfer nicht gleich schlagen, verletzen. Und so lange festhalten, bis die Beute unter dem Fuß raus. Der Garant bei uns hier ist das Vertrauen.
Dass man während der Abwicklung
Це такий зоопарк, по якому ми їздимо на машині, тупо і зупиняємося на кожній точці. Тут, наприклад, зараз бембі, олені пасуться. Таке. This is funny? Давайте візьмемо інтерв'ю місцевих жителів цього зоопарку. Перша тварина, в якої ми візьмемо інтерв'ю, має дуже закручені роги. Hello. Can you say something? Які роги у нього, бачите? Ух, він не любить, коли за роги трогають. Hello. Ми можемо зірвати. Oh my God, куди ти скачеш? You are crazy? Are you crazy? Скаче, це взагалі здоровий. Їх можна, ми всіх їх можемо погладити. Он боїться. Можна їх всіх погладити. О, тікає. Оцю можна гладити. Ця не боїться. Цей може вкусити, бачите, він дивиться. Так прикольно, вона питається мене, що ти хочеш зняти, типу, допомагає, все. Нас мають завести на якісь гонки, каже, це буде круто для твого фільму, для твого відео. Ну, блін, де би в Україні так люди допомагають? Це ж вообще, ну не знаю, може мені так здається, але не знаю, так допомагають. Ну, в Україні скільки я знімаю, не знімаю, мені от мало хто так допомагав щось там в зйомці, щось показати цікаве чи ще щось. А тут взагалі незнайомі люди возять, підказують, показують це. І хочуть, щоб в мене вийшло краще відео, ну, я не знаю, ну це просто. Дивіться, яка гарна дорога. На такій маленькій машині сто сімдесят кілометрів в годину їхати, вуха закладає нереально. Ми заїхали в якийсь магазин, нас Анна завезла. Тут просто стільки магазинів, я просто в шоці, дивіться. Це все різні магазини. Там всякі аутлети. I say it is paradise for me.
Shopaholic. Oh.
When I have money. Oh, you, you...
Oh, thank you.
Dankeschön. Нас пропустили тільки що. Я подякував. Мені здається, що я зараз залишу тут всі свої гроші, тому що тут аутлети, магазини, все на купу, знижки, sale, sale. Бачите, sale — це знижка. Ми вирушаємо. Ціни покажу, що до чого і що можна купити тут. Перший магазин, в який ми зайшли, це ейч енд ем. І що я вам хочу сказати, я був в Польщі десь місяць назад і так само купляв собі речі в ейч енд ем. Я купив такі самі шорти, тут вони коштують двадцять євро, це шістсот гривень, а я в Польщу переводити на українські гривні, я купив їх за п'ятсот гривень. Тут вони на сто гривень дорожчі. І так само я купив от таку футболку. Така футболка тут коштує тринадцять євро. А я купив її в Польщі десь, може, за десять євро чи за дев'ять.
Тому якби в Німеччині дорожчі речі, ніж в Польщі. Ну, це якщо без знижок. Якщо зниз-, зі знижками, то це вже питання. <laughs> Просто дофігі, тому що дуже класні речі, дуже хороші ціни в ейч енд ем. Я не знаю, ейч енд ем це, напевно, мій улюблений магазин, що в Польщі, що в Німеччині, взагалі в Європі. Анна стоїть в шоці, Ростік теж ходить собі, шукає всякі кепки. Не знаю, мені вона дуже подобається, я її купляю однозначно цю, оцю. Ця коштує десять євро, ця коштує тринадцять євро. І от такі шорти просто бомбічні, я не знаю, вони мені так подобаються. Вони коштують двадцять євро, трохи дорожче, але воно дуже офігенні. Напишіть в коментах, що думаєте, не знаю, бо мені дуже сильно подобається. I need say to from my followers. Ми тільки що порахували з Анною футболка і шорти, виходить тисячу гривень. Якщо у нас середня зарплата десь десять тисяч гривень, це виходить десять відсотків від зарплати середньої в Україні. Я запитався, чи як Анна думає, чи це багато, чи не багато. So, Anna say, this is uh, expensive from Ukraine, yeah?
Yeah.
Uh, how many money you spend to clothes?
In a year, in a month?
No, for example, it's a month. If you spend ten percent for your earn a month, it's so expensive for you, yeah?
No. No. Yeah.
Вона витрачає менше, ніж десять відсотків на речі. Ого, Ростік дуже нормально затарився. Ти береш шорти, взуття і кепку, да? Can I pay?
zweiunddreißig Euro. Yeah.
В Ростіка получилося п'ятдесят три євро.
Ja, die Kommunikation ist hier.
Народ, ви колись бачили аутлет від шоколаду? Отам аутлет, і це тупо з шоколадками. Харібо вона каже. Я просто... Аутлет — це типу такі магазини, де все дешеве. Там, наприклад, де звозять продукти, які якби не розкупили. Це там Nike, Adidas, Calvin Klein. Можна купити за дешево нормальні класні речі. А що можна купити шоколад в аутлеті, я перший раз побачив. Зараз ми направляємося, я там бачив аутлет якийсь з речами, ми туди йдемо. Надіюся, що там будуть якісь нормальні фірми, такі як Calvin Klein, Tommy Hilfiger. Intersport ще класний магазин, там є Under Armour, Adidas, Nike. По нормальним цінам можна купити зі знижкою. Зайшли в магазин Tommy Hilfiger, і тут теж є багато знижок. Наприклад, оця футболка коштувала тридцять євро, зараз нам коштує двадцять євро. Оця футболка така теж непогана, коштувала сорок, зараз знижка мінус п'ятдесят відсотків, це двадцять євро. тридцять чотири сімнадцять євро. Оцю футболку я купляю однозначно, вона коштує сімнадцять євро. Порядок. Тут нема що думати, треба її купляти. Знижка п'ятдесят відсотків.
siebzehn vierzig macht's dann.
Can I pay card?
Ja, for sure.
Yeah. Monobank, щоб в мене був кешбек.
So, bitteschön.
Ну, danke schön.
Schönen Abend noch. Ciao.
Як же тут офігенно. Дуже крутий Lidl, подивіться. Ти можеш купити отакі приколи, мафіни євро п'ятдесят. Ти можеш купити от, е, раз, два, три, чотири, п'ять, шість круасанів за один євро. Це ду-, теж дуже дешево. Такі приколи ти можеш купити. Такі круасани. Ми взяли собі такі булочки, булочки на хот-доги. Також тут є дуже великий вибір фруктів. Наприклад, звичайні фрукти отам, а тут і біофрукти, бачите, біокарти, вони трошки дорожчі.
Всякі тут і лимони, і огірки, і помідори. Ну, то в нас теж в Україні все є. От такого у нас в Україні нема. Це фізаліс, авокадо нормальної якості. От такі якісь приколи. Ну, манго у нас, в принципі, теж є, але тут які вони великі. Горіхи ти можете купити, можете купити звичайні банани за два євро, можете купити за чотири євро біобанани. Ми зірвалися і купили дуже багато різних продуктів. Хліб, отакі два сири, такі от приколяси, сосиски, булки, йогурти, отакі йогурти, сосиски. Вишню ще купили. Сьогодні стільки грошей потратили, що це просто жесть.
Yeah, when you eat them, then it's good.
Yeah. Yeah, I just...
Ростік питає, чи та газетка безплатна. Вона сміється, каже, що безплатна, звісно. It's free, yeah.
Окей.
<laughs> Погодка на вулиці шикарна просто.
Йдемо, збираємо таку.
Це головний пакет. Lidl то таке фігня, а оце Tommy Hilfiger. Але, до речі, ті два кулька Lidl набагато дорожчі за Tommy Hilfiger. Ростік, ти задоволений покупками?
Yeah.
Що можеш сказати взагалі? От магазини ці оці європейські.
Ціна якість, все, no comments. Ціна якість. То, що ти платиш, е, воно повністю відповідає якості. Ну, тобто, нема про що шкодувати. Так, ну, не варто порівнювати. е, пер- Да, я думаю, що не варто переводити і порівнювати з Україною і переводити в українські гривні.
Ти теж рахуй, скупився нормально?
Мені здається, це по-дурному. Е, Тут ти платиш в євро і, ну, воно відповідає тому, це якість. Ну, більше нема нічого, більше нема слів.
І, і тим більше ми тут працюємо, і ми, ми заробляємо в євро.
Да.
Я кажу, що я би хотів жити в такому будиночку, а Аня каже, що це bad. Why, why bad? It's not beautiful?
No.
Ха.
For me, no.
Не знаю, мені подобається. Ми скупилися і з чистою душою можемо їхати додому і готуватися до тяжкого робочого тижня.